Кастинги до співочого шоу «Народна зірка» відбувалися у шістнадцяти українських містах. Всього у них взяли участь близько п'яти тисяч людей. Алла Івашина проходила регіональний кастинг тринадцятого лютого в Івано-Франківську. З-поміж ста вісімнадцяти учасників вона ввійшла до трійки, яких запросили на фінальний кастинг до Києва. У столиці з двохсот кращих представників регіонів відібрали чотирнадцять, в тому числі й Аллу Івашину. Їм подарували сувенірні логотипи проекту «Зірочки» і сказали їхати додому, де чекати остаточного вердикту. Через тиждень Аллі повідомили телефоном, що вона пройшла у десятку переможців. Музичний проект «Народна зірка» транслюватиметься щосуботи в прямому ефірі на Т Р К «Україна». Десять учасників будуть співати з відомими українськими і російськими артистами. За пари виконавців голосуватимуть телеглядачі за допомогою смс-ок та журі, які будуть ставити оцінки. Після кожного голосування один з дуетів залишатиме шоу. Проект триватиме два місяці, а його переможцеві організатори обіцяють півмільйона гривень. Алла Івашина дуже сподівається на підтримку смс-ками своїх земляків і обіцяє протриматися на проєкті якомога довше. дванадцятого березня о сімнадцятій годині в ефірі Т Р К «Україна» транслюватиметься фільм про кастинги до «Народної зірки».